Друзі, у нас в підрозділі є отака гарнюча штука. Це крупно <laughs> великокаліберний кулемет Browning М2. У нас достатня кількість набоїв на нього. Встановили крутіший приціл, але чого у нас немає, це на чого встановити оцю штуку, щоб вона була мобільною вогневою групою. З цієї штуки чудово збивати шахеди, чудово збивати дрони, квадрокоптери та й працювати по великій техніці ворога, знищувати живу силу. Але для цього потрібен пікап. Пікап, щоб встановити її і щоб вона мобільно могла пересуватися. Друзі, не будьте байдужими. Реквізити всі будуть прикріплені до цього відео. Номер картки або наш збір, який триває вже і потроху-потроху капає. Допоможіть нам зібрати на пікап. Ми будемо знищувати ворога. Слава Україні! Так, все.